Вау, який промінь сонця. Всім привіт, друзі! Я нарешті приїхала до Кривого Рогу, тож тепер розпочинаю новий влог. Ну, зараз я знаходжуся у дворі, тут особливо нема чого показувати, але дуже красива осінь, жовте листя, такий листопад, буквально. І потім, я сподіваюся, що ми поїдемо по якимось видатним місцям, я роздивлюся це місто краще. Приїхали подивитися на краєвиди. Поки що видно замало, але я знаю, що попереду буде краса. Отже, ми приїхали до гранітного кар'єру Криворізького. І зараз я покажу, який краєвид тут відкривається перед нами. Вау, осінь все ж таки додає своєї краси до природи. І влітку це один краєвид, а восени зовсім інший. А взимку, звичайно, що третій. А також ми будемо спускатися донизу, ось по цій дорозі. І якщо влітку тут було багато людей, котрі відпочивали внизу, то зараз там нікого абсолютно. Ніхто не буде заважати роздивлятися як можна ближче. Отже, йдемо далі, будемо спускатися і роздивлятися.
Могу орехи ему предложить в кармане есть.
М, да. От що нам робити? Так його шкода, він тут один, вийшов до нас сам. І хочеться його забрати з собою, але немає такої можливості. А хто це тут такий? Знайшли цуценя, а їжі в нас немає. Вірніше, він сам до нас вийшов. Хоче уваги, хоче їжі.
Малыш.
Треба пошукати щось дати йому.
Такой хороший. Мне кажется, он даже
Ти боїшся?
Пойдем.
Ай, страшно, ти сам до нас вийшов. Ну, зараз щось знайдемо, погодуємо трохи.
Ну, не худой он.
Ну да, такой вроде.
И лапки такие большие.
Може, він чийсь з дому вибіжав.
Да может, тут частный сектор же.
Там совчик.
Угу.
Ты там совчик.
Ось по такій дорозі ми будемо спускатися і вже спускаємось. Так, тут потрібна якась фізична підготовка. І якщо спускатися, це набагато простіше, аніж підійматися. Назад буде трохи важче йти.
Хорошо.
Так, людей завжди потрібно попереджати, щоб не залишали своє сміття, але все одно залишають. Які кольори? Жовтий, блакитний, помаранчевий, червоний. Дуже гарно. Ось наступна станція. Тут всюди можна так роздивлятися, підходити, але обережно, щоб не впасти. І йдемо далі. Але йти треба з обережністю, тому що всюди каміння. І ось, власне, ми вже спустилися до самого низу. Зараз можна знімати, фотографуватися будь-де, тому що практично нікого немає. Я тут просто хочу а, <laughs> обійти буквально кожен крок. Дуже мені все подобається. Ну, краса природи – це є краса природи. Її нічим не замінити, тож треба дивитися, насолоджуватися кожним моментом. Я зараз спустилася буквально до самої води. Вода прозора, і мені сказали, що тут навесні брали проби. Вода чиста.
Як я й говорила раніше, вгору підійматися буде важче. Але потрібно. Так, обережно. Просто хочеться без звуку, без свого голосу показати краєвиди і послухати природу. А ось і я. Ну, якби не сирена, то було б набагато краще. Звук води, він завжди заспокоює, і хочеться тут просто побути трохи, послухати і заспокоїтись саме мені. Отже, піду назад. Такий мостик дуже хиткий. А я продовжую нашу культурну програму. Мене привезли до парку Шахтарського. Теж будемо гуляти, дивитися все. Людей тут багато. Навіть атракціони працюють, не дивлячись на те, що зараз кінець жовтня. А отже, починаємо. Зараз підемо туди. Осінь, скільки жовтого листя. Музика лунає. І листопад.
Я дивуюся, можна кататися, розважатися. Досі все працює. Ну і центральною частиною будь-якого парку є фонтан. Власне, ми до нього дійшли, і там якийсь Д К. Залишилось знайти білочок і погодувати їх. Нам сказали, що тут їх дуже багато, вони не бояться людей, тож будемо шукати. І також тут всюди є годівниці і для білочок, і для пташок, і, власне, сама природа, осінь. Повторюю це постійно. Отже, мене привезли у центр міста, просто тому, що тут красиво, і, власне, я хочу познімати і показати вам, що тут є. Але назви я не знаю. Якесь Д К, пам'ятник Шевченко. Гарно.
Їхали ми довго, бо це далеко від того району, де ми зупинилися. Але мені хочеться все подивитися, все встигнути. Тож ми не гаємо часу, постійно кудись їдемо по місту. Виявляється, за мною цей театр. І тут всюди багато людей, грає музика, працюють ресторани. Все дуже симпатично. Ще не повністю стемнішало, тож можна показати такий місяць маленький, озеро. Так, ну, можна і загубитися, багато людей. Всі вже попереду, а я, як завжди, знімаю відео і намагаюся все встигнути. Планети,
А тут у нас за две недели и авиа, то что авиа
алеї, сонячні часи, але зараз сонця вже немає, тому ми не зможемо перевірити, як вони працюють, але просто будемо здогадуватись, тому що сам принцип роботи нам відомий. Друзі, всім привіт! Це вже новий день. Я встигла прогулятися по різноманітних магазинах. Зараз повертаюся до квартири, і мені сказали, що, виявляється, я крокую Бродвеєм. Що ви думаєте, ось ця вулиця, де я зараз, чомусь називається Бродвей. І якщо мене будуть дивитися місцеві жителі, то мені б хотілося дізнатися, чому саме так називають цю вулицю.
Ну, хотя он когда в прошлый раз приезжал, то он сам статус.
Отже, пишіть в коментарях, мені дуже цікаво дізнатися. А вулиця ось така. Подвійна алея, але нічого не вказує на те, що це Бродвей.
Що ж, дві доби минули досить швидко, і мені вже час повертатися назад до Дніпра. Але я встигла побачити багато гарних та цікавих місць у Кривому Розі, не дивлячись на те, що на в'їзді у місто мене чекало дуже промовисте речення, а саме «Welcome to hell», яке призвело на мене неабияке враження. І, на жаль, я не встигла зняти його на відео, бо просто не очікувала на таке. Отже, я сподіваюся, що не в останній раз приїжджаю до Кривого Рогу і побачу ще набагато більше. І зніму все ж таки це речення на відео, тому що воно насправді дуже цікаве та промовисте. А з вами я вже побачуся у наступному відео.